Вітаю тебе! Я тут для того, щоб допомогти тобі очиститись від негативних станів, програм і впливів. Для початку прийми зручне положення тіла. Можна сидіти або лежати. Запитай себе, як тобі буде зручніше. Твої руки і ноги не повинні перехрещуватись. Зроби кілька глибоких вдихів і видихів. Відчуй, як поволі твоє тіло починає розслаблятись. Розслабляються твої ноги, сідниці, живіт і спина. Розслабляються руки і плечі, шия і голова. Навіть волосся на твоїй голові розслабляється. Ти відчуваєш легкість у всьому тілі. Слухай мій голос, він буде твоїм провідником. Уяви, що зараз ти знаходишся на невеличкій галявині, встеленій міленькими гладенькими камінцями. Ти встаєш на ноги і оглядаєш себе. Ти можеш помітити на своєму тілі і одязі щось у вигляді темних плям, згустків негативної енергії, зовні і навіть всередині тебе. Вони виглядають як бруд або просто якісь сірі темні плями. Все це проявлення негативних програм і станів, від яких ти можеш зараз очиститись.
Озирнись довкола. Прямо попереду у твоїх ніг лється потужний водоспад. Ти підходиш ближче і стаєш прямісінько під струменем свіжого, прохолодного, молочно-білого потоку води. Вода падає, розбивається на твоїй голові і плечах, стікає по рукам. Цей потік настільки потужний, що відчувається вібрацією по всьому тілу. Ти відчуваєш полегшення. Тобі дуже приємно. Ти помічаєш, як весь негатив у вигляді згустків плям, липких субстанцій стікає і розчиняється у потоці молочно-білого водоспаду. Ти стоїш під ним ще декілька секунд і бачиш, що тепер твоє тіло і одяг цілком чисті. Жодної темної краплинки, ні зовні, ні всередині. Твоє тіло повністю очистилось. Ти виходиш з-під водоспаду на берег з камінцями і помічаєш стежку, яка веде тебе кудись угору. Навколо починається гроза, зривається сильний вітер. Він заважає тобі рухатись, але ти продовжуєш йти. Ще декілька кроків і ти опиняєшся на вершині гори перед високою кам'яною вежею. Ти бачиш невеликий вхід і прямуєш туди. Всередині вежі нічого немає, жодного віконця, лише отвір угорі, через який пробивається промінь світла.
Це світло стікає на тебе, як енергетичний промінь, наповнює все твоє тіло і проявляє енергетичні промені, схожі на мотузки, які виходять з твого тіла у різні сторони. Це зв'язки з різними людьми. Деякі з цих енергетичних каналів мають світлий або темний колір. Зосередься на темних енергетичних каналах. Спробуй відчути людей на зворотньому кінці кожного із них. Спробуй відчути негатив, який транслюється через кожен цей зв'язок. В цей момент у вежу починають бити блискавки. Одна за одною вони попадають в вежу, і електричні розряди проходять по стінам і підлозі. Вони входять в твоє тіло, проходять через нього і виходять через темні енергетичні зв'язки, спалюючи їх і перетворюючи в попіл і дим. Всі темні негативні енергетичні зв'язки починають згорати і розчинятись. Всі негативні енергетичні зв'язки і люди, що породили їх, розчиняються у просторі й часі. По твоєму тілу продовжують розтікатися розряди електричного струму, наповнюючи тебе силою, очищуючи і заряджаючи. І в якийсь момент ти розумієш, що від ударів блискавок вежа починає руйнуватись і розсипатись. Ось від неї залишились самі руїни.
І хмари розсіюються, через них пробивається сонячне світло, і воно освітлює тобі нову стежку. Ти переступаєш через руїни вежі і йдеш вперед. Поступово стежка приводить тебе в сад надзвичайної краси. Навколо багато різноманітних дерев і квітів. Там літають метелики і співають птахи. Ти йдеш по стежці і виходиш на широку галявину, осяяну світлом. Посеред галявини росте масивне багатовікове дерево. Воно настільки велике, що своєю верхівкою сягає неба. Ти підходиш ближче і торкаєшся його стовбуру. І відчуваєш, як через кінчики твоїх пальців, через твої долоні і руки в твоє тіло починає вливатись густий, яскраво-зелений потік життєдайної енергії. Ця енергія така тепла і насичена. Вона соком розтікається по твоїм жилам, наповнюючи тебе енергією життя. Ти відчуваєш, як твоє тіло зцілюється. Загоюються, затягуються рани, і всі енергетичні пустоти від попередніх негативних втручань на твоє тіло заповнюються і вирівнюються. Твоє тіло знову стає цілим, ідеальним і сильним. Енергії в твоєму тілі стає так багато, що ти відчуваєш, як починаєш збільшуватись. Ти ростеш і розширюєшся з неймовірною швидкістю. Ось ти вже за межами землі, в просторах космосу. Твій розмір настільки величезний, що ти навіть не відчуваєш меж свого тіла. Воно неосяжне і безкінечне, як сам Всесвіт.
Кожна клітина твого тіла зараз схожа на маленьку зірку, яка сяє світлом. І все твоє єство нагадує скупчення часточок світла, що сяють яскравіше сонця, як величезна галактика. Скажи собі: я є світло, я є енергія, я світла і чиста первородна енергія, потужна і неосяжна. Всередині твого неосяжного тіла є центр. І в цей момент ти відчуваєш, як починаєш по спіралі закручуватись від периферії до центру, наче ущільнюючись і згортаючись, формуючи енергетичний канал, який поступово повертає тебе у своє тіло. І ось ти, знову ти, ти відчуваєш себе в межах свого тіла, але тепер воно чисте, оновлене, здорове і сильне. Ти відчуваєш свої руки і ноги, спину, живіт, шию і голову. Ти відчуваєш своє дихання, спокійне і легке. Ти відчуваєш себе в безпеці. На рахунок 3 ти зможеш відкрити очі і повернутися до звичайного життя. 1, 2, 3. Вітаю тебе!